Сьогодні ми проводимо бібліотревел «Ласкаво просимо до Норвегії». Як всім відомо, Норвегія, як і багато інших європейських країн, підтримує Україну та надає всіляку допомогу.
За міжнародними стандартами Норвегія у десятці розвинутих найщасливіших країн світу. Для України зараз, як ніколи, важливо налагоджувати партнерство з європейськими країнами, будувати мости дружби. Про це говорили сьогодні учасники онлайн-зустрічі з представниками норвезької спільноти міста Лінгдал.
Норвегія зараз наш партнер по, по багатьом напрямкам, тому треба на, ну, зв'язки ці налагоджувати. Я буду читати вірші як свої, про війну, про сьогодення, а також буду читати вірші норвезькі в перекладі на українську мову.
Бібліотревел зацікавив молодь. Такі заходи важливі, діляться молоді люди, бо надають інформацію, пов'язану з міжнародною академічною мобільністю. А це можливості навчання за кордоном, міжнародні обміни, популяризація українського в європейському просторі.
Від молоді, від молодіжного виконкому міста ми долучаємось до таких проєктів, ми популяризуємо міжнародну співпрацю. Це вже, скажімо, наш другий захід, до якого ми долучаємось. Перше – це було підписання меморандуму з Еспо Фінляндії, сьогодні це Норвегія, тому що молоді міста треба розповідати про нові можливості, тим паче, що разом і спільно, і молодь, і наші університети популяризують як українську освіту, культуру, так і виступають єдиним освітнім фронтом для того, щоб підтримати наших воїнів.
Україна тримає курс на європейську культуру та освіту, а обмін досвідом і культурами – це міцна платформа для успішної взаємодії. Про це говорили сьогодні і будували плани на майбутнє.
Кривий Ріг розширює коло міжнародних друзів. Нашими містами-партнерами вже стали Дуйсбург, Німеччина, Люблін, Польща, Еспо, Фінляндія. І зараз на наступному тижні Юрій Григорович Вілкул підпише договір про партнерство з норвезькою громадою Ліндал. І одним з найефективніших способів об'єднання міст, країн – це культура. Ми робимо все для того, щоб об'єднати наших партнерів, в тому числі для того, щоб ми отримали допомогу і зараз, коли ми переможемо для, для післявоєнного відновлення.
У планах Кривого Рогу співпраця з містами Іспанії, Італії та Португалії. Таке партнерство посприяє отриманню гуманітарної допомоги, налагодженню культурних та освітніх зв'язків. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.